Вітаю, друзі! Сьогодні ви мене бачите в дещо дивному вигляді. Я з Санта-Клаусом, тому, звичайно, поговоримо ми про все, що стосується новорічних свят. За останні роки ми дуже звикли, що під час новорічних зимових свят ми всі дивимось. Я думаю, що кожен з вас не одного разу і навіть, мабуть, не 10 разів переглядали фільм Home Alone – Один вдома. Ми всі зростали на цьому фільмі, тому що щороку канал 1+1 показував нам під час новорічних свят всі частини цього фільму. Ми знаємо його на пам'ять, ми знаємо кожного героя, ми знаємо майже все про цей фільм, як ми гадаємо. Коли я була дитиною, я споглядала цей фільм, коли я була підлітком, я теж споглядала цей фільм, і вже як стала я дорослою жінкою-психологом, щось у цьому фільмі мені здалося трішечки дивним. До речі, моя мама ніколи не любила цей фільм, і зараз я поясню чому. <laughs> Це дивно. Так, фільм дуже веселий, про новорічні свята, про хлопчика, який лишився сам удома, тому що його забули батьки, їдучи у відпустку. Якщо згадати перші кадри цього фільму, повна хата народу, багато-багато людей, шум, гам, багато дітей, багато дорослих, всі збираються у відпустку. І цей маленький хлопчик, якого грав Маколай Калкін, відчуває себе що? Самотнім. Тобто цей фільм Home Alone – це не тому, що він лишився сам вдома на свята. А якщо подумати, по суті, цей фільм про те, що цей хлопчик весь час був Home Alone. Багато дітей, багато всіх навколо нього, а він один, він нікому нібито не потрібен. Його закрили в кімнаті, тому що його наказали за погану поведінку. Ніхто не розбирався в тому, чого він так себе поводить, що він хоче. Він нібито в цій сім'ї, але нібито і не в цій сім'ї. Тому цей фільм, як для мене, як для психолога, ви ж знаєте, що ми, психологи, все споглядаємо трішки з іншої сторони і руйнуємо часто міфи. <laughs> Тому для мене цей фільм про Home Alone, він один весь час удома. Він один серед родини. І можна було подумати, ну як це, до речі, моя мама казала, ну як це мати могла забути свою дитину вдома? Так, багато дітей, вона думала, що старші діти порахують молодших дітей. Трапилася помилка, батько його білет останньої хвилини змів зі столу і кинув у сміття. І цей хлопчик залишився сам і був змушений виживати, був змушений становитися дорослим і боротися проти бандитів. Це нас, звісно, всіх дуже-дуже смішило. Але ж я кажу, що основний посил цього фільму, мабуть, внутрішній, це що хлопчик одинокий, дуже самотній, в великій сім'ї. І так часто буває. Це може призвести до дуже багато чого. Чому я говорю про цей фільм саме зараз? Тому що зараз в нашій країні війна, багато чого змінюється, ми дуже всі знервовані. І нашій психіки потрібно для того, щоб відчувати якусь стабільність, щось, до чого вона може повернутися, ніби, то, знаєте, якийсь ґрунт, на чому вона може стояти. Тому цей фільм, він як таке нагадування про ті часи, коли ми були дітьми, коли все було ще гаразд. І, звичайно, як надія, що все ще буде гаразд скоро.
І я пропоную просто передивитися цей фільм вам, тому що це нібито надасть вам якусь повернення в минулі спокійні часи. Є навіть в психології така практика, що якщо ви хочете заспокоїтися, якщо у вас велика тривожність, спробуйте у своїх мріях, в своїх думках звернутися до тих спогадів, де ви були щасливі. А звичайно, під час новорічних та різдвяних свят ми завжди щасливі. Так от, тому ця проблема, що мама забула цього хлопчика, можна було подумати, що це випадковість. Але у другому фільмі знову все повторилося. І хоча режисер дуже намагався показати нам маму турботливу, що вона дуже картала себе що першого разу, що другого разу, про те, що вона забула свого хлопчика, але ж ми бачимо результат, вона забувала свою дитину не одного разу. Чому ця роль так гарно вдалася Миколаю Калкіну? Я подивилася про нього, ми знаємо, що в нього була досить невесела доля далі після цього фільму. Але чого він так вжився в цей образ? Він сам теж з дуже багатодітної родини. Батько дуже амбіційний, актор, якого не склалася кар'єра, і він намагався все це втілити в своїх дітях. Тому він дуже контролював сина і, можливо, він навіть зіпсував йому майбутню кар'єру, тому що його вимоги, його поведінка, режисери просто вже не хотіли спілкуватися з цим хлопчиком, талановитим актором, і кар'єра його не склалася. Ми знаємо, що потім в цього ж актора були дуже великі психологічні проблеми, писали навіть про спроби самогубства. Тому цю роль він нібито прожив, він переніс своє життя, він з багатодітної сім'ї на те, що він грав. Я просто пропоную подивитися вам на цей фільм з іншого боку, про те, що це фільм про одинокість дитини в великій родині, про те, що навіть коли ми маємо сім'ю, на жаль, ми можемо відчувати себе самотніми, і це не є дуже гарно для майбутнього. Я не хочу нікого звинувачувати, не звинувачувати ні маму, ні нічого. Фільм дуже гарний, дуже цікавий, дуже веселий, ми всі його пам'ятаємо, любимо. Але прошу подивитися на цього хлопчика трошки з іншого боку. Не шкідника, винахідника Кевіна, а дуже гарну, дуже рано подорослівшу дитину. По фільму йому 10 років, але те, що він виробляє з цими негідниками, я не знаю, це варто дуже багато чого. Якщо вам цікаво подивитися на інші якісь розбори мої, я в минулому році розбирала фільм «Іронія долі» або «З легким паром». Це є в моєму інстаграмі, ви можете знайти відео, де я розбирала характери основних чотирьох героїв цієї стрічки. Я всім бажаю гарного нового року, всім щастя, щоб всі наші мрії, а особливо одна найголовніша мрія наша зараз здійснилася. Всіх зі святами. Пишіть мені, будь ласка, коментарі, вступайте в дискусію, лайкайте, підписуйтесь на мій канал, і ми будемо продовжувати. Па-па!